Мій дорогий, ти ще пам'ятаєш, що ти зробив?
Нарешті ми з гордістю заявляємо, що ми теж створили QLED. Наш телевізор навіть не має шару квантових точок, навіть синіх світлодіодів немає. Це не QLED. Досить вагатися. Людям не важливо знати правду.
Ти не можеш приховувати правду вічно. Незабаром твій обман буде розкрито.
Де ж справжній QLED? Справжній QLED із шаром квантових точок. Справжній QLED. дев'ятнадцять років лідерства на світовому ринку телевізорів. Samsung.